На Дубенщині коні, яких вивезли з зони бойових дій, знайшли свій новий дім. Шелтер існує у селі Судобичі уже близько року. Тут усіх охочих навчають верховій їзді. Шелтер та громадську організацію «Кентавр UA» заснувала Катерина Степанова. Жінка з Луганська і ось уже 10 років разом зі своєю сім'єю та кіньми шукає прихистку від війни.
Ми проїхали вже всю Україну, жили і в Харкові, і в Миколаївській області, в Очакові. І вже вдруге нас застала війна з Очакова у 2022 році. І знов нам довелось думати, куди і як переганяти коней. Ну, нам допоміг фонд Федерації кінного спорту, тоді вони організовували евакуаційні рейси для коней.
Спершу вони потрапили у Мирогощу, де пробули рік, а потім довелося шукати та облаштовувати нове місце.
А потім фінансування від фонду закінчилось, і нам довелось щось самим вже думати, бо платний постій по 8 тисяч за голову, ну, скажімо так, нам було не по карману. І таких було ще півстайні, які не змогли цього потягнути. І ми подумали, що треба щось продовжувати таке і допомогти тим, хто в такій же, як і ми, ситуації не має змоги. І ми от половину, хто з нами пішов, забрали і створили тут шелтер в Судобичах.
Зараз тут близько 10 коней із різних областей України. Допомагають доглядати за ними юні волонтери. Кажуть, тут мають змогу навчатися верховій їзді.
Їздимо у різні поля, проводимо весело час, допомагаємо. Дуже люблю коней. Ще давно хотіла займатися верховою їздою.
Я почала ходити, як тільки їх сюди привезли. З самого першого дня я тут з першого дня була. Займаюся, вже і галопом їжджу, і пригаю. Відкрила кар'єру собі в конкур. Ну, пробую. Дуже вдячна Катерині Павлівні за те, що вона нас вчить.
Чимало тутешніх коней бачило бойові дії або ж мають непросту долю.
Це Мірабель, їй 3,5 роки. Вона до нас приїхала на початку війни, тому що її хазяйка, можна так сказати, передала її нам, щоб ми за нею доглянули.
Це малишка. Її викупили з м'яса. Ну і зараз вона знаходиться в нас. Ми з нею працюємо, вчимо її те, що наші коні вміють, ми теж її вчимо те, що наші вміють.
На даний момент ми маємо змогу займатися безкоштовно завдяки Каті, так як більша половина коней прибули з зон бойових дій, тобто вона їх врятувала, наприклад, кобилка Смузі, вона з Київської області. От, і так само Тьоть Катя вже 2 роки забезпечує їх тут, вона тут в любові, в ласті.
Уже зараз на базі шелтеру проводяться заняття з іпотерапії задля фізичної реабілітації дітей з особливими потребами. Також планують відкрити центр психоемоційного відновлення громадян за допомогою коней і готують різні програми відновлення – від пікніка та кінної прогулянки на водойму до індивідуального спілкування з конем з супроводом психолога.
Час, приїжджають сесії, у нас є психолог, сказали, так, якщо що, там якісь справи. Тут будуть реабілітуватися і діти постраждалі від війни, і дорослі, і ветерани. Всі, ну, в принципі, зараз кожен українець в стресі проживає, тому є така потреба в психоемоційному відновленні. В нас іде зараз збір на відкриття цього центру на краудфандинговій платформі «Місто змін». Посилання ми можемо залишити. Всіх просимо долучатися.
Утримує конюшню пані Катерина здебільшого власними силами, а тому тут раді будь-якій допомозі, а також чекають усіх охочих покататися верхи.
Є ще поні-клуб, можуть дітки від 3 років до 10 займатися і вчитися на поні. Да, то запрошуємо всіх.